Київ знову під прицілом Росії. Серед постраждалих і цивільні, і рятувальники, які першими прибули на місця ударів. Тепер у Росії вимагають ще жорсткіших ударів, аж до ядерних. Але навіщо саме зараз такий масштаб? Обговоримо за мить. Ви на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. За словами начальника Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, внаслідок нічного обстрілу постраждали 27 людей. Серед них цивільні, працівники критичної інфраструктури та рятувальники. Найбільше дісталося Солом'янському району. За даними мера Віталія Кличка, загинули троє людей, 17 – у лікарні, ще 8 отримують допомогу амбулаторно. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомила, серед поранених 14 рятувальників, також серед трьох загиблих – усі надзвичайники. Як стало відомо, їх накрило повторним вибухом. Троє рятувальників загинули в момент, коли вже працювали на місці прильоту. Більше пощастило медикам. Уламками пошкодило три карети швидкої допомоги. Це сталося в момент, коли медики виїжджали на виклики. На щастя, персонал не постраждав. Також у Києві пошкоджено і музей історії України у Другій світовій війні, що біля монумента «Батьківщина мати». Фасад головного корпусу побило вибуховою хвилею. Українська розвідка повідомила, Росія вперше за рік повністю завантажила стратегічні бомбардувальники. Було задіяно 5 літаків Ту-95 та 2 Ту-160. На кожному по 5 крилатих ракет Х-101. Раніше таких навантажень не фіксували. Зазвичай одна-дві ракети. Усього окупанти запустили не менше 36 ракет Х-101. Частина з них впала ще над територією Росії. Журналісти звернули увагу на одну особливість. Цієї ночі зафіксовано приліт ракети Х-31. Вона розроблена для знищення засобів протиповітряної оборони, зокрема американських «Патріотів». А от із «Іскандерами», навпаки, було збито 6 із 8 ракет, що надзвичайно високий показник. Така точність можлива лише завдяки системам «Patriot». Це може означати, що Росія намагалася навмисно виявити і уразити саме американські системи. Імовірний сценарій – запуск «Іскандерів» для розкриття позицій «Патріота», а потім наведення на нього ракети Х-31. Поки над столицею літали ракети, на Ютубі йшла трансляція з камер спостереження. Росія, ймовірно, могла бачити, куди саме вона влучає в реальному часі. Четвертий рік війни. І досі активні камери в українських містах. Міністерство оборони Росії назвало атаку відповіддю на терористичні акти. Заявили, що ціллю були конструкторські бюро, склади зброї, цехи безпілотників та центри підготовки льотного складу. Всі призначені об'єкти уражені, заявили загарбники. Але найцинічніше – реакція російських пропагандистів. Блогер Файтер Бомбер заявив, якщо сьогоднішній удар і був нашою відповіддю на теракти та знищення стратегічної авіації, то він виявився ніяким. І закликав стирати українські міста одне за одним ядерними ударами. Володимир Зеленський звернувся до Заходу. Зараз саме той момент, коли Америка, Європа і всі у світі разом можуть зупинити цю війну, натиснувши на Росію. Якщо хтось не тисне і дає війні ще час забирати життя, це співучасть і відповідальність.
Міністр закордонних справ Андрій Сибіга додав: різниця між Україною і Росією полягає в тому, що Україна вражає легітимні військові цілі, наприклад, літаки, обладнані для того, щоб бомбити наших дітей. Росія ж атакує житлові райони, цивільних людей і критично важливі об'єкти інфраструктури. За інформацією з відкритих джерел, усі Ту-95, які брали участь в атаці, вже повернулися на базу в Енгельсі. Імовірно, починається підготовка до нового удару. Чи була цієї ночі ціллю американська система протиповітряної оборони? І якщо так, скільки ще сигналів потрібно Заходу, щоб закрити небо остаточно? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях і підписуйтеся на канал.
6 червня, п'ятниця. Отже, давайте коротко, але по суті, що відбулося вночі. Росія знову влаштувала масштабну комбіновану атаку по всій Україні. Вдарили всім, що могли, і шахедами, і балістикою, і калібрами, і крилатими ракетами, і кабами. Просто по всій країні. По Києву летіли дрони і ракети одночасно. Були влучання у різних районах міста. Відомо вже про 4 загиблих, понад 20 поранених, 16 із них у лікарнях. Із 4 загиблих у Києві це рятувальники. Це троє рятувальників ДСНС, які потрапили під повторний обстріл. Повідомили про це в Міністерстві внутрішніх справ. Ще 9 рятувальників отримали поранення. Крім того, 5 рятувальників були поранені у Тернопільській області. Тут вічна пам'ять загиблим героям та якнайшвидшого одужання всім пораненим рятувальникам. Дякуємо нашим представникам ДСНС за те, що першими приходять туди, звідки, ну, по суті, всі тікають, за відвагу, за службу, за те, що навіть під вогнем не залишають людей у біді. Дякую. Отже, по Києву, друзі, що відбувалося ще, зараз вам покажу ці кадри жахливі. У Голосіївському районі горіла інфраструктура, у Дарницькому пожежа, в багатоповерхівці, в Солом'янському влучання в школу і житловий будинок. Через вибухи в Києві пошкоджено колії метро, власне, через що зупинявся транспорт, так, було обмежено. На червоній гілці зараз потяги курсують лише до Арсенальної з великим інтервалом. І це ще не все. У Київській області обстрілом пошкоджено залізничні колії, і тепер кілька поїздів пішли в об'їзд через Фастів. Це, наприклад, потяги з Кропивницького, Дніпра, Запоріжжя, Франківська, і всі вони спізнюються до 1,5 години. Люди, по суті, застрягають в дорозі, хтось не встигає на пересадку. Також апокаліпсис на зупинках біля метро Чернігівська через пошкодження червоної лінії метро між станціями Лісова та Арсенальна організували дублюючий автобусний маршрут номер 1М. Автобуси курсують за таким маршрутом у напрямку від станції метро Лісова до Арсенальної, вздовж Броварського проспекту, Дніпровського узвозу, Алеї Героїв Крут, далі вулицею Івана Мазепи до станції метро Арсенальна. Зараз ще покажу кадри, друзі, цієї ночі.
Також курсують у зворотному напрямку тим же маршрутом, крім відрізку між станціями метро Дарниця Чернігівська. Транспорт рухатиметься через вулицю Андрія Малишка. Маршрут працюватиме на час обмежень роботи метрополітену. Друзі, паралельно атаки були по всій Україні. Нагадаю, Луцьк – 15 дронів і 6 ракет у місті. Пошкоджено будинки, навчальні заклади, щонайменше 5 людей постраждали, повідомив очільник Волинської ОВА Іван Грудницький. Ось так він писав, що у Луцьку маємо влучання у багатоквартирний житловий будинок, який зазнав часткових руйнувань. Ще у багатьох будівлях ударною хвилею повибивало вікна, каже він. Давайте подивимося, що було цієї ночі та цього ранку у Луцьку.
Ошалеть. Ошалеть.
Кадри до мурах, насправді. Окрім цього, у Тернополі було влучання по інфраструктурі, частина міста без світла і води, задимлення. Місцева влада просить людей не виходити з дому. Чернігів, Рівне, Хмельниччина, скрізь були обстріли, уламки, вибухи. Також іще кілька слів про Львівщину. Там цієї ночі ворог теж атакував, були і бойові дрони, і крилаті ракети. На щастя, обійшлося без загиблих і поранених. За це величезна подяка нашій протиповітряній обороні. Але все ж таки не все так просто. У Дрогобицькому районі постраждав один із промислових об'єктів. В кількох селах під Львовом є перебої з електрикою, лінії пошкоджені. Там уже працюють аварійні бригади. Львівобленерго ситуацію тримають під контролем, кажуть. Системи життєзабезпечення області, світло, вода, тепло зараз у нормі, працюють стабільно. Також, друзі, не можу не згадати про те, що відбувалося ще у нас вчора. Це, власне, удар по Херсону. Вчора Росія завдала потужного удару по Херсону, по будівлі Херсонської обласної військової адміністрації. Це не просто ушкодження, це, по суті, повне знищення від будівлі, яку всі добре знають, по суті, залишилось нічого. Уявіть собі, така адміністративна споруда, її просто стерли з лиця землі. Уже офіційно підтверджено, що конструкція настільки зруйнована, що її доведеться зносити. Відновленню вона не підлягає.
І, до речі, будівлю цю давно не використовували, там не було вже давно людей через постійні обстріли, працівники не перебували, працювали на дистанційці, хтось, можливо, в інших якихось будівлях, але навіть це не зупинило росіян, вони били саме по символу на деокупованій частині області. Удари були кабами, і, до речі, військові експерти звертають на те, що росіяни в цьому сенсі удосконалюються, оскільки було два скиди кабів, і вони обидва точні. Також повернусь ще до сьогоднішньої атаки у Тернополі внаслідок пожеж, яка виникла через російську атаку, фіксують забруднення повітря, повідомляє про це голова ОВА. Він повідомив, що станом на 8 ранку встановлення перевищення гранично допустимої концентрації вмісту деяких шкідливих речовин. Фахівці рекомендують тернополянам, особливо дітям, утримуватися від перебування на вулиці, просять не відкривати вікна. Заміри атмосферного повітря нині продовжуються, каже посадовець. Так, друзі, напишіть, будь ласка, з якого ви міста. Прошу вас бути трохи активнішими у коментарях. У нас ще дуже багато інформації. Так. І також бачу, що ще оновлюється інформація прямо в живому ефірі. 3 людини постраждало внаслідок російських ударів і по Харківщині. Окупанти били по Куп'янському районі, пошкоджені лікарня та приватний будинок, травмовані 53-річна та 74-річна жінка. В Ізюмському районі пошкоджені 12 будинків та господарчі споруди. Поранений 86-річний чоловік. Буду ще повертатися до наслідків ось цієї нічної та ранкової атаки по столиці. ДТЕК зараз, до речі, повідомив про те, що працює над поверненням світла після нічної атаки ворога на столиці. Каже, що зараз без електропостачання лишаються 2167 столичних осель на лівому березі. Енергетики роблять все якнайшвидше, щоб повернути людям світло. Попередньо електроенергію планують відновити протягом доби.